Добрий вечір. Ми з України. На дворі вечір. Значить, роблю отаку штуку. Але не зовсім таку. Полоса 30 на 4. Ось. Видно. Ех. Отвори під заклепки. Заклепки ковані за допомогою болгарки. Зараз повставляю. Є кільця. Нічого такого. П'ятірка там 5,5. Круг. Так. Не зовсім схоже з малюнком в плані ось тут, але малюнок більш такий для ознайомлення. Тобто має бути щось схоже. Звірявся, фотографію відправляв, сказали, хай буде так. От, далі сонях. Далі сонях. А ну, як робити, напевно, буду думати і буду показувати вам. Он вже потихеньку щось дивлюсь. Як воно що буде, звідки, з чого, як малювати. Тобто, дасть Бог, далі буде день, буду показувати. Ну що ж, значить, день наступний. Закінчена в мене рамка. Дивимось. Вже все по ній. Є зварена, зашліфована. Все. Що мені потрібно далі? Далі мені потрібна квітка. Що це в мене? Сонях, напевно. Ой, значить, подивившись на розміри, вирішив я, серединка буде така, листя навкруг буде таке. Значить, почнемо. Я вже отут от пробував. Підклав, обвів. Зараз буду там на пеньку ковальським секретним молотком оцим. Буду робити отакі рухи. І буду дивитися, що з цього вийде. Вийде щось схоже чи ні. Ну, почнемо.
Дивимось, що виходить. Потрібно, напевно, бити більш точніше. Значить, для цього мені потрібно буде наставочка. Ось кулька є приварена. От, молоточка свого улюбленого візьму. І буду довбати. Подивимося, що з цього вийде. Так. Не дуже виходить, значить перевертаємо. Є. Так. Ну. Наче щось виходить. Видно? Отаким способом буду робити. Так. Показую, що в мене вийшло. Мені не дуже подобається. Значить, будемо робити так, щоб подобалось. От вирізав, ну, намалював ще одну. Там треба менший шар на кінці. Зараз в мене тут є старенька пробійчик, не знаю. Зараз я його обточу, зроблю шар тонший, спробую ще раз. Треба мені оце все грання. У мене, до речі, сьогодні день народження, а я тут <laughs> мучаюсь. Ну, таке. До праці. Ну, отак поки що відрізав. От, сюди буду робити так, як тут. Так, на сьогодні закінчили. Працюємо тепер так. О. До нових зустрічей. Так, доброго ранку. От. Намалював, вирізав кружечок, намалював. Значить, буде ось так.
Буду різати, дивитися. Ну що, значить, вирізав. Не знаю, нормально, ненормально. Отвір. Пояснюю, для чого отвір. Оця плодова частина. Я тут присрав електрод трієчку. Зараз туди вставлю. От. Тут трошки я цей отвір розширив і обварю. Ну, далі продовжимо. Отак якось має воно виглядати. Видно, да? Оп. О! Ну, тут поправити, звичайно, потрібно. Ось так. О! Об'єм є. Ну, наче й нічого. Зараз що ще зроблю? Напевно, прогрунтую там його всередині. Раптом що, щоб вода не бігла. От, і можна буде обварювати. Так, ну, от що в мене вийшло. Я його приварив зі зворотньої сторони, як і казав. Отак. І пласкогубцями зігнув. Зараз, щоб воно було згідно малюнка, хоч там трошки. Ось це вивернуте. Отут тут вивернуті, як там, пагони, лепестки. Незрозуміло. Зараз потрібно повивертати, але потрібно гріти, тому зараз візьму горілку газову, та й дуже добре, що там є шматочок. Повигинаю трошки. От, покажу результат. Отак. Навіть не дуже ще вистигло. От, лишиться трошки поправити на холодну. А, ну і от мені ще цей не подобається. Зараз я його догрію. Доверну. Отаким. Більше тут не потрібно. Так, працює горно. Значить, що зробив? Вже остудив у воді. З вісімки зробив стовбур. А остудив, да не дуже. Буду його якось ліпити сюди, щоб було якось трошки схоже на це. От. Приварювати буду зі зворотньої сторони. От. Ну, зараз якось подумаю. Так, ну що, приварено, підшліфовано. Якось так кинув сюди, щоб було більш-менш схоже. Зайве там відріжу потім. Тепер листя. Ось.
З бумажки вирізав приміряти. От. Подивлюсь, як воно має бути. Швидше за все, що буду різати також з металу цього. От. Ну, ріжу, варю. Так будемо дивитись. Так. От вирізав один листок. Видно. Листок, фактура. Думав, спочатку фактуру буду пробивати на наковальні, там зубильцями, там всякими різними. От, але потім взяв он гравер і загравіював. Тепер нагрію, надам форму, приміряю, покажу, що з цього вийшло. Так. Ну, дивіться, що в мене вийшло. Я не знаю, це начебто позиціонується як сонях. Схоже на сонях. Наче не дуже, бо в соняха дві пари. Ну, але дві пари пелюсток ззаді. Ну, але то таке. Значить, отак воно має бути. Отак привариться. Ану. Ну, наче віддалено там. Трошки схоже. Може навіть отак. Щоб. О! Отак от я його приварю. Далі залишиться позаду зробити підвіс, щось, якусь штуку, щоб фотографія трималась. Ну, коротше, ігри продовжуються. Так, значить, дивіться. От в теорії це має бути так. Показую. От бачите, пиптики терчать. Всього їх у нас, фокус, 4 штуки. Повертаю, показую. Як міг, так поприварював. От в теорії вони повинні тримати фотографію. Ну, перевіримо зараз. Отак приблизно воно виглядає. Ну, ходить вільно. От. Не знаю, пофарбую, там ще ж трошки місця воно займе, сама фарба, ґрунт. Я думаю, що буде досить таки нормально. Тепер треба придумати мені підставку. А оце вже буде цікавіше. Тому що вона має висіти. От. І має також ставитись на стіл. Ну, буду думати. Так.
Дивимося, значить, що вийшло. Підставка. Все просто, півторачка, метал. Трошки для жорсткості я його тут підігнув. Так, тут видно, не видно, не знаю. Шмат електрода трійки приварений. Отак от воно працює. Зараз покажу, трохи гаряче. Все ще. Бо чистив я його. Ось так. Дивимось. Є. Є. Тримається, тримається. Тепер був змушений переварити ось цю штуку, бо тут стало випирати. Загалом, щоб рівно висіло. От, на цвяшку зробив його вищим. Ну і якось, в принципі, так. Зараз в TikTok відосик зніму. Буду ґрунтувати і фарбувати. Так, ну і давайте в більш вигідному положенні демонстрація. Отак воно виглядає, коли висить. Так, на стіні. Значить, вигляд ззаду. Видно? Фокусу нема. А так відкидається нога, повертається і ставиться на стіл. Так, на даний момент, значить, прогрунтовано і нанесено один шар фарби. Зараз трошки підсохне, нанесу ще один. Ну, а далі патинування. Закінчено патинування. Може, не передає камера, але запатиновано. Зараз вийду на двір, там яскравіше трошки. От, продемонструю готовий результат, і на цьому буде все. Отак от видно. На цьому все. Дякую за увагу.